Друзі, усім привіт! Сьогодні фарбую яйця за допомогою харчової фарби. Зробити такі крашенки дуже просто, зараз все побачите. Я обрала фарби п'ять кольорів. Зараз висипаємо їх в склянку і заливаємо холодною водою. Якщо плануєте фарбувати яйця повністю, води наливайте трішки більше. Я ж буду їх декорувати частково, тому наливаю води зовсім трішки. Воду з фарбою перемішайте для того, щоб фарба повністю розійшлася. Тоді у салфетку замотуємо яйце і за допомогою вушної палички робимо ось такий от візерунок. Такі крашенки можна робити разом із дітками, буде весело. Думаю, дітям сподобається і сам процес, і саме такі крашенки у пасхальному кошику. Можна зробити хаотичні крапочки, буде також гарно. Фарбу залишаємо на декілька годин, у моєму випадку це було три години. От і отримуємо ось такі кольорові крашенки. Дуже гарно вони виглядають, можна натерти олією. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Усім мирних свят!